Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого.
Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Visit. Friend. Places. Flight.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свої подорожі.
Hello, my name is Emma. I love to travel to new countries. I love to travel to new countries. Next year, I will travel to Japan and Europe. Next year, I will travel to Japan and Europe. First, I will take a flight to London. My friend will join me in Paris, and we will visit many places together. I am very excited for this trip.
Подорожувати в стільки місць. Це звучить вражаюче, але дуже втомлює. Я ж подорожую лише до холодильника, і це мене повністю влаштовує. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.